Так, а ми з Катюхою їдемо на розвідку. Катька приїхала, мене забрала, коротше, і їдемо, зараз глянемо, є що-небудь чи немає. Так, чисто недалеко, в радіусі 50 кілометрів від Києва рванули
Ага. Ну, по чуть-чуть.
на по чуть-чуть глянемо. Є, немає, бо в нас пару часов вільних знайшлося, зараз побачимо. Я сьогодні навіть по-скромному з дитячим відео, тому що ні на що не розраховую.
Паркуемся, пойдем посмотрим.
Паркуємося. Ідемо глянемо. О!
Что?
У Катьки он гриб, який, кстати, покажу. Мухоморчик. О.
О, значит, это хороший знак.
Ага. Так, ну що, в лісі сухо. Поки ходимо, нічого взагалі, навіть признаків ніяких грибів немає. Поки якось так. А що як дощів не було? Вчора один день дощ пішов і ми вже прискакали, вже хочемо.
Ну да, хотя бы пару дней, во-первых, должны быть.
О, сироєшка.
О,
Сироєшка. Ну, вона така. Вона, кстати, не червива, але вона поломана. Ну, сироєшка, сироєшка, сироєшка. Зараз побачимо, є що чи немає. Що вже осінь, повноцінна осінь. Глянь, скільки листя лежить. Капець. Повноцінна осінь вже. Все вже листя повпадало, жовте. Так, а ну щось тут, Катька, а що?
якісь цікаві. Не знаю, що воно таке, але
А, ну, багато ось оцих незрозумілих грибів.
коричневий мухоморчик на один є.
Де?
Воно зелененький.
А ну покажи. Ага, а де ти казала біленький, що сяти? Ти на нього говорила? Угу, я поняла, і он ще один лізе.
Ага, лізе. А вон плютей, до речі.
Ага, і плюті. Слухай, тут влажно, може тут щось є?
Щось, там може щось є?
Бо так пройшли, взагалі нема ніде нічого.
<laughs> Такі.
Ну, зараз тут глянемо одним глазом. Плютей і мухомор. І он ще є, то такі, як там полянка. Що є? Ну, давай тут подивимося. Може, якийсь полячок тут пробігатиме. Так, а тут хто у нас? А це може еті. Сірчано-жовтий. Да, то він. Бо я шапку одну віддерла. Так. Катюха нашла маслючка.
Маслючок.
Забирай.
Маленький маслючок.
Маслючок. Бач, на склончику тут.
Давай подивимося. Ой, чистенький, слухай.
Чистенький. Вообще красота.
Ага. Давай дивитися, значить, щось да буде.
Так. Ні, слухай, я думала, це маслюк, це не маслюк.
Це красний такий оранжевий. Ну він весь геть у піску, блін. Каже, Катюха, красного мухоморчика тобі нашла. О, а це хто? А, свинушка. Свинушка молода. Тут хоч щось попадається. Де?
Маленьке, маленьке.
А, він весь у піску.
Тільки, тільки вигрібає.
Таки вигрібає, малий, а як тебе ж вимить важко буде, хай сидить. Угу. А я знайшла собі червоненького шапочку. Оп, дома гарненько протреться. Да, бачила, ось маслюк з'їдений. А ось мухомор. Блін, ну він, ну я не знаю, чого вони такі. Вони оце такі всі сьогодні стрьомні. Їм не вистачає чи питання, чи не знаю, ну влаги. Ну вони стрьомні усі. Ну, без кольору.